Ініціював цю зустріч для того, щоб у вас чітко було розуміння, що на сьогоднішній день позиція і ОВА, і ер ве а, і, повірте, я вам стверджувально говорю, і мера міста, це разом об'єднатися і підтримати В П О як ті, що проживають в окремій громаді, так і в загальному, які проживають в області. І оскільки так, ну, по попередніх даних найбільше проживає В П О на території міста Луцька, то я і запросив мера міста, і я вдячний, що він долучився до нас, тому що десь ми позицію всю нашу спільну проговорили, як би ми хотіли і взаємодіяти з вами, і саме основне, щоб допомога з боку і органів державної влади, і органів місцевого самоврядування була відчутна кожному особі, яка на сьогоднішній день внаслідок війни, внаслідок тих подій, які відбуваються, незалежно, це не її було бажання, але так склалося, вона стала внутрішньо переміщеною особою. І я дуже розраховую на вашу допомогу і підтримку, і працювати в подальшому нашу спільну стратегію, як ми будемо взаємодіяти і рухатись вперед. Щоб голови рад В П О при громадах мали чітку достовірну інформацію по кількості людей, які в тій чи іншій громаді проживають і які є В П О. Поки ми це не будемо розуміти, ні один голова громади, ні я, ні один мер міста, він не зможе правильно спланувати свій бюджет і не має розуміння, що йому поставити в пріоритет, тому що ми, ну, не, не знаємо тої е, картини. Друге питання, знову ж таки, хто з них зареєстрований в громадах, хто не зареєстрований. І потім ми перейдемо вже з вами до третього питання, це буде питання потреби. Тобто, які є в них потреби реальні, нереальні. Це якраз через ради В П О, де ви будете їхні представляти інтереси. Моя мета – це все-таки, щоб люди, які на сьогоднішній день приїхали з різних регіонів на Волинь, щоб Волинь їм була, скажімо так, другою маленькою батьківщиною стала, і щоб ви тут залишалися, щоб ви народжували дітей, щоб діти ходили в школу, щоб збільшувати геофонд області. Багато громад, по крайній мірі, при зустрічі зі мною, вони в цьому є зацікавлені, і вони хотіли би цього, щоб і в школи дітки ходили, які переїхали з інших регіонів, і бізнес хотів, щоб ви працювали, і є багато пропозицій і на державну службу, і на службу в органах місцевого самоврядування. Давайте ми це вже будемо вирішувати так більш в системному підході, тому що має бути а. комунікація, б. має передбачатися відповідні кошти на соціальну підтримку в бюджеті обласному і в бюджетах місцевих громад, і воно вже тоді все працює, ви знаєте, які є державні програми, яка, як держава підтримує, І маєте повністю мати розуміння, як буде підтримувати обласна рада чи відповідні органи місцевого самоврядування.
В області достатня кількість загалом вакансій в базі вакансій Волинського обласного центру зайнятості. Якщо виникають потреби з роботою, то зверну увагу, що Міністерством соціальної політики на минулому тижні затверджено двадцять дві громади Волинської області, які відібрані для впровадження центрів життєстійкості. Зараз відбувається якраз процес відбору надавачів соціальних послуг, а ми розуміємо, що це п'ять-шість робочих місць в кожній громаді. двадцять два помножити на п'ять-шість, ми маємо сто двадцять робочих додаткових місць в громаді. Зверну увагу про те, що в області вже більш як місяць функціонує Рада волонтерів і благодійників, утворена, є персональний склад затверджений, і якраз є хороша ініціатива для того, щоб внутрішньо переміщені особи розуміли, куди вони можуть звернутися задля отримання допомоги. Є ініціатива утворити хаб гуманітарної допомоги в одному місці, де усі донори і благодійники, які привозять допомогу, мали можливість її зосереджувати в одному місці. Для того, щоб, знову ж таки, усі бажаючі, усі, хто потребує, зверталися в одне те ж саме місце, де всі розуміли, що звертаються і отримують. Перш за все, це мова йде, буде йти про різні продуктові набори, засоби особистої гігієни, побутова хімія, ну, власне, все те, що безпосередньо потрібне для, ну, щоденного такого нормального життя.
Знаєте, я в першу чергу зараз звертаюся саме до рад В П О. Колеги, найбільше я прошу активності. Тому що, ну, знаєте, коли я е, кожен місяць приходжу до Івана Львовича, і він ставить мені ряд незручних питань, е, наприклад, а де в цьому населеному пункті Рада В П О? А я точно знаю, що вона там є. А я не знаю, що йому сказати. Розумієте? Він каже, чого звертається конкретна особа? Чому Рада В П О не акумулює проблеми В П О і не звертається саме Рада В П О е, для вирішення якогось питання? Ну, мені, м'яко кажучи, тоді незручно. Тому в першу чергу все ж таки прошу активності. Я розумію, що це наше з вами волонтерство, що нам за це ніхто не платить кошти. Але в кінці кінців ми з вами потужний, власне, знаєте, такий арсенал, який, ну, може і хоче працювати. Я завжди кажу, що ми той ресурс, який, ну, може підсилити ту громаду, де ми зараз знаходимось, і ми з вами вже, ну, протягом як мінімум трьох років працюємо і маємо той потенціал, і знаємо, як це робити. Тому, ну, дуже прошу все ж таки, беріть ситуацію в свої руки на місцях, акумулюйте інформацію, яка саме потрібна допомога для В П О, щоб ми безпосередньо доносили наші е, проблеми. Давайте будемо тим ресурсом, е, яким, власне, е, громади будуть не те що користуватися, а ми самі будемо їх підсилювати.